Доброго дня. Підсобирав кое-що на продаж. Так, є мотор такий. Новий. Вообще не підключався. двісті п'ятдесят ватт. тисяча триста сімдесят оборотів. Може, на вентилятор кудись комусь, на витяжку. Є отакий моторчик сорок ватт. Тоже робочий. Вот такий. Так, є дрель. Радянська дрель, тоже робоча, ну, без вилки. Під такий патрон конусний. Так, є такі подшипники. Нові подшипники. Ціна за пару. Оце така в них бумажка була, вони були запечатані. вісімдесят сьомий год. Так. Є електроди. Нові запечатані електроди. Ну, це для постоянного тока. Оній. п'ять кілограм четверка. чотириста гривень пачка. Є десять пачок. Рукавиці сварочні нові. сто гривень. Це банка <laughs> Солідол. Совєтська. Е, синя смазка. Е, так, світильник такий для станка куди-небудь. Тоже робочий, все працює, лампочки нема. Так, така теж нова паяльна лампа. Нова, в ділі не була. Так, отакий набор. За все двісті гривень. Це сімдесят п'ять отводи, а це для батарей. Чугунних, поняли ви, ніпіля, чи якось вони називаються так. Так, номер телефона. Так. Так, що далі? Болти. Болти. Болти є всякі такі ось на дванадцять. Такі болти. дванадцять, на двадцять, на шістнадцять. Коротше, такі всякі різні. Такі вже були. О. тридцять п'ять гривень кілограм. Так, дальше. Дальше. Є на циркулярку такі пилки. Нові, дві штуки. Ось така клеймо таке. чотириста в діаметрі і сорок вісім отверстия. Так, є от такі дві штуки їх. чотириста одна. Так, є отакі. Вони беушні, вони трохи лопнуті. Трохи лопнуті. Це триста гривень за дві. Може, вони здоров'яна, ця шістсот, по-моєму, ця чотириста в діаметрі. О, ну, на, на ножі кому, може, на якійсь там сталь хороша. Так, лебедка була вже. Е, вал циркулярки, гантелі по три кілограма. Так, ну а це таке, що я не знаю, що це таке. Цін немає, предлагайте. Це щось якесь для станка, щось для різьби нарізати. Я не можу поняти, що це таке. О, оце їх скільки штучок є.
Так, оце якесь наточило якесь камінь. Мелкий такий, щось таке, я не знаю. Так, тепер отакі ось де є для, пу- для пуска двигателей, що воно таке, я теж не знаю. Ну, це понятно, що це таке, це вже за- для запуска. Оце предлагайте. Це щось із сигналізації, якийсь сигнал. О. Це якесь у- устройство защиты, ф- фазової защиты. Хто знає, що це таке. Це тестери. Такі, як нові в коробочках, все. Тоже поняття не маю, скільки вони стоять. Предлагайте адекватну ціну. Так сказати, барахолка. І оце щось для холодильників. Тоже не знаю, що це таке. Ну, теж все нове. От. Ну, майте на увазі, це якщо здать зараз на цвітний метал, це стоїть триста гривень. Це чисто по цвітному металу. І ще є отакі коляски. Нові коляски. О, ну на цій трошки на сидінні мишки, видно, каталися трошки. О, а так все працює, вони абсолютно нові. Накачана резина, колеса нові, ну все, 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 все нове. Отакі коляски. Такі є дві коляски. От, нові. От такі. Ця вісімнадцятого года выпуска, а ця, по-моєму, тринадцятого года выпуска. Оце така фірма. О, повністю нові. По тисяча п'ятсот гривень штука. Може, кому треба, дзвоніть, пишіть. Ну, це на сьогодні і все. На все добре. Всім мирного неба.